Цьому хлібу десять днів. Не вірите? Але це правда. Це місо-хліб з житній з насінням соняшника, який ми з вами готували на прямому ефірі дев'ятнадцятого грудня, сьогодні двадцять восьме. Цей хліб у мене зберігався особливим методом, і тому він досі свіжий, враховуючи, що він сто процентів житній, він досі м'якенький і свіжий, на ньому немає плісняви. Розказую секрет зберігання. Він прямо ось тут. Останнім часом я стала використовувати ось такий папір. Він пропітаний бджолиним воском. Він дуже гарно жмакається, тобто можна завернути будь-який хлібчик, його можна розрізати на будь-які частинки. І таким чином хліб зберігається, як бачите, він ніде не пліснявіє, не черствіє, просто ідеальний метод зберігання, ось він легко закручується. І тому я дуже рекомендую вам спробувати. Замовити можна на будь-якому сайті, в залежності від того, де ви знаходитесь, в якій країні. Головне, щоб він був пропітаний бджолиним воском. Користуйтесь моїми порадами, підписуйтесь, у мене ще дуже багато тут цікавого про хліб і не тільки.